Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітав сніговичок. Він запрошує нас у подорож зимовим лісом. Але цей ліс буде незвичайним, а з цікавими завданнями. Нам з вами необхідно прикрасити ялинку іграшками. А іграшок повинно бути більше за 3, але менше за 5. Скільки іграшок повинно бути? Вірно, 4 іграшки. А на цій ялинці більше за 2, але менше за 4. Так, 3 іграшки. Більше за 1, але менше за 3. Вірно, 2 іграшки. На цій ялинці ми повісимо іграшок більше за 4, але менше 6. Так, 5 іграшок. А на цій ялинці повинно бути іграшок більше від 5 на 1. Молодці, дітки, це 6 іграшок. Ви впоралися з цим завданням? Наступне завдання. Уважно розгляньте та порахуйте предмети. Скільки сніжинок? Вірно, одна сніжинка. А скільки рукавичок? Так, 2 рукавички. А зараз уважно порахуйте, скільки шапочок. Вірно, шапочок 5. А скільки іграшок? Так, 3 іграшки. Молодці, малята. Наступне завдання. Сніговичок вирішив наліпити собі друзів, але розгубився. Давайте йому допоможемо. Якщо у сніговичка голова кругла, то якої форми у нього буде тулуб? Вірно, круглої форми. А якщо у сніговичка голова трикутної форми, то якої форми буде тулуб?
Вірно, малята, трикутної форми. А якщо у сніговичка голова квадратної форми, то якої форми буде тулуб? Ну, звісно ж, квадратної. Дуже добре. Дітки, уважно розгляньте та назвіть геометричні фігури. Це квадрат, круг, трикутник, овал, прямокутник та ромб. Молодці! А чим відрізняється квадрат від прямокутника? Так, у квадрата усі сторони однакової довжини. А у прямокутника дві сторони довші, а дві сторони коротші. Пропоную вам пограти у гру. Я буду показувати вам зображення. Якщо вони схожі на геометричну фігуру квадрат, треба плеснути в долоньки. А якщо на прямокутник, потопотіти ніжками. Починаємо. Уважно дивимось. Молодці, малята! Наступне завдання. Уважно розгляньте картину та визначте, з яких геометричних фігур намальовані предмети. З яких геометричних фігур намальована ялинка? Так, з трикутників. А сонечко? Вірно, це круг. А будиночок з яких геометричних фігур? Вірно, дах будинка – це трикутник. Стіни у будинка – це квадрат, а двері – прямокутник. З якої геометричної фігури намальована хмаринка? Так, це овал. А деревце – це прямокутник та ромб. Чудово, дітки! А тепер уважно розгляньте та визначте, де знаходиться сонечко. Так, у лівому верхньому куточку.
А хмаринка? Хмаринка знаходиться у правому верхньому куточку. А будинок де знаходиться? Так, посередині картини. А дерево знаходиться де? Так, праворуч від будиночку. А ялинка? Ялинка знаходиться ліворуч від будиночку. Молодці, дітки. Дітки, а що схоже на кулю? Так, це м'яч, апельсин, яблуко, помідор. А яка це об'ємна фігура? Так, це куб. Давайте розглянемо, що схоже на куб. Кубики, коробки, будиночок. Розгляньте уважно, хто маленький, а хто великий. Так, маленька мавпочка, великий слон. Порівняйте, хто довгий, а хто короткий. Довгий удав, крокодил короткий. Тут хто низький, а хто високий? Так, низька черепаха, а висока жирафа. Розгляньте вікна. Яке широке, а яке вузьке? Так, широке вікно ліворуч, а вузьке вікно праворуч. Молодці, дітки! Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали. Сніговичок задоволений. До наступної зустрічі!